Зменшити негативний вплив відходів на довкілля та здоров'я населення. Вже третій рік поспіль в Івано-Франківську працює сортувальна станція «ReSpace». Її керівник Назарій Веклин розповідає, для них завжди було важливо популяризувати серед українців дбайливе ставлення до довкілля. Так і виникла ідея створити екопростір.
У нас такого, в принципі, в Україні мало, так як заводів багато з переробки вторинної сировини, а самої сировини недостатньо. Тому і сміттєзвалище, яке є в нас в Франківську, здебільшого в області в Рибному, воно має свій якийсь термін. Тому єдиний вихід – це показати людям, що те все, що вони використовують, що вони п'ють, ну, всі ці побутові відходи, їх можна переробити як мінімум. А як максимум можна ще донести там різними розповідями, екскурсіями, проводженням інформаційним, маю на увазі, що можна пакетики не брати, можна використовувати сумочки багаторазові.
Щосуботи станція приймає 15 видів вторинної сировини, зокрема папір, пластик, скло, тетрапак та паперові стаканчики.
Щосуботи ми відкриті з 12 до 5 години. Люди безкоштовно можуть прийти, розсортувати своє накопичене своє сміття. Я їм допомагаю, звісно. У нас є багато різних маркувань, яких треба дивитися і дотримуватись правил. Також правило, що все має бути чисте, без залишків їжі. Якщо папір, то без скотчу, бо скотч не переробляється.
Вже більше року разом із сином Любомиром сортує сміття жителька Івано-Франківська Ольга Барановська. Поштовхом до цього стала її поїздка до Норвегії, де вона побачила, наскільки там люди обізнані в екології і як сортують сміття.
Там навіть малесенькі діти, такі як мій малий, знають уже від самого початку з садочка, де що, в який контейнер кидати. І коли я повернулася, я вже прям дуже активно почала шукати, де б я це могла робити. І коли я знайшла цю ініціативу, я прям була дуже задоволена. Якщо, мабуть, людина не розуміє, наскільки це важливо, їй просто треба один раз поїхати і подивитися, як виглядає наше сміттєзвалище. І тоді вона все зрозуміє сама.
Приніс побутові відходи на станцію й франківець Орест Фальчук. Розповідає, ідея сортувати сміття виникла в його дівчини, а він її підтримав.
Ідея прийшла до моєї Юлі, і я її підтримав, тому що якось є відчуття, що це правильно. Хоч зараз деколи є думки, що не до цього, насправді є якісь проблеми серйозніші, але я зрозумів, що це в першу чергу для себе я роблю. Тобто не так, напевно, відверто про екологію, як для себе. От цей порядок, сортування, якесь відчуття відповідальності і відчуття того, що можна на щось вплинути.
Також на території екопростору «ReSpace» можна принести кавову гущу, яку згодом переробляють на палети для обігріву. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».